Всім привіт! Минулого разу ми з вами готували тортик медовик. Ось такий тортик у нас вийшов. Смачного! Він вийшов просто неймовірний. Тому сьогодні я хочу приготувати знову щось солоденьке та смачненьке. Сьогодні ми будемо готувати з вами бісквітний торт.
Це солодка випічка з пухкою дрібнопористою структурою. До складу бісквітного тіста входять борошно, цукор та яйця. Серед добавок можуть бути різноманітні прянощі, фрукти, горіхи, мигдаль, кава та інколи какао.
Сьогодні нам знадобиться для однієї порції, тобто для одного коржа, який ми будемо потім розрізати, 5 яєць, 1 стакан цукру та 1 стакан борошна.